Сплячий ФОП. Як правильно поставити бізнес на паузу до 2026 року? Для ФОП-єдинника, який не планує вести діяльність до закінчення 2025 року, найбільш оптимальним варіантом з точки зору мінімалізації податкового навантаження є перехід на загальну систему оподаткування. На загальній системі оподаткування при відсутності доходу ФОП не сплачує податок на доходи фізичних осіб, тобто ПДФО, та військовий збір. Ключовою перевагою загальної системи є також можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок за відсутності доходу. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 7 Закону України від 08.07.10 року за номером 2464 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, ФОП на загальній системі оподаткування у разі відсутності доходу у звітному періоді має право самостійно визначити базу нарахування, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, встановленої цим законом. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Ключова фраза в цій нормі «має право». Тобто у ФОП на загальній системі оподаткування є право сплачувати ЄСВ за місяці відсутності доходу, але обов'язку такого немає. Це означає, що при відсутності доходу ФОП може не сплачувати ЄСВ взагалі, що суттєво зменшує фінансове навантаження в період простою. Важливим аспектом при переході на загальну систему є питання реєстрації платником ПДВ. Якщо ФОП другої групи обере варіант переходу на загальну систему оподаткування і на дату такого переходу загальний обсяг операцій від реалізації товарів протягом 12 календарних місяців, в тому числі з урахуванням періоду перебування на спрощеній системі оподаткування, перевищує 1 мільйон гривень, то у такому випадку така особа зобов'язана зареєструватися платником ПДВ. До 20.09.2025 року у разі добровільної реєстрації платником ПДВ, це пункт 183.3 Податкового кодексу, тоді ФОП буде платником ПДВ з 1 жовтня 2025 року. До 10 жовтня 2025 року у разі обов'язкової реєстрації ПДВ, також пункт 183.4 Податковий кодекс, тоді ФОП буде зареєстрований платником ПДВ в режимі реального часу.
Відмова від спрощеної системи оподаткування до 20 вересня 2025 року подається заява за формою F010 2003 з відміткою «Відмова». Це пункт 298.2.1 Податкового кодексу. При прийнятті рішення щодо переходу на другу ФОП, на другу групу у 2026 році податкова візьме до розгляду суму доходу, отриманого в 2025 році. Якщо сума отриманих доходів за 2025 рік не перевищує суму ліміту для обраної групи єдиного податку, то ФОП може повернутися на спрощену систему оподаткування з 1 січня 2026 року шляхом подання заяви до 15 грудня 2025 року. Це буде його одноразове право на обрання спрощеної системи оподаткування у 2026 році. У випадку переходу на третю групу єдиного податку ФОП не буде сплачувати 5% єдиного податку та 1% військового збору при відсутності доходу, але зберігається обов'язок щомісячної сплати ЄСВ у розмірі 1760 гривень станом на 25 рік. Єдиним винятком є ситуація, коли ФОП належить до пільгових категорій, є пенсіонером, особою з інвалідністю або має основне місце роботи, де за нього роботодавець сплачує такий ЄСВ у розмірі не менше мінімального. Для ФОП на третій групі єдиного податку до 15 вересня 2025 року також подається заява по формі F010 2003 з відміткою «Внесення змін». Це пункт 298.1.5 Податкового кодексу. Таким чином, для ФОП, який не планує вести діяльності у 2025 році, оптимальним варіантом є перехід на загальну систему оподаткування, але остаточне рішення залишається за ФОП.